Вітаю! В ефірі телеканалу Буковина інформаційний випуск. У студії для вас працюють ведучий Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. Опалювальний сезон розпочався ще місяць тому, а тепло є далеко не у всіх чернівецьких оселях. Жителі багатоповерхівки на вулиці Небесної Сотні скаржаться на якість наданих послуг теплокомуненерго. Що стало причиною відсутності теплопостачання в будинку та чому, попри це, мешканцям приходять платіжки із захмарними сумами, з'ясовувала Вікторія Лупай.
Холодні батареї та цвіль на стінах. Пан Віталій проводить нам екскурсію своєю оселею. А це маленький Артемчик. Хлопчик не відходить від обігрівача. Це єдина надія хоч якось зігрітися вдома.
На час від часу наша батареї холодні бувають.
Що ти включав, щоб було тепло?
Дуйку.
Окрім родини пана Віталія, мерзнуть й мешканці усіх чотирьох під'їздів, котрі проживають на Небесної Сотні 13А. Вони бідкаються, що проблеми з теплопостачанням тут з року в рік. 3 жовтня, до слова, менш ніж за 2 тижні до початку опалювального сезону, в будинку розпочали капітальні ремонтні роботи.
Було вирішено ще в вересні місяці, виділено кошти на початок ремонтних робіт. Ми здійснювали заміну існуючу систему опалення на ту ж саму, тільки нову. Все. Без втручання в будь-яку схему в мережу опалення.
Комунальники знизують плечима, кажуть, звісно б, добре було провести ремонт заздалегідь, та робили, коли виділили кошти. Стару теплову трубу замінювали на нову аж до 22 жовтня. Та опісля ситуація не змінилась. Батареї то ледь теплі, то взагалі холодні.
До нас після 22 числа почали звертатися, що там чи там недостатньо тепло. Наші сантехніки виходили і розповітрювали, і подавали теплоносій, але потім система зупинялася, циркуляція теплоносія зупинялася і знов поступали заявки. І ми оце весь період оцей ходимо постійно, шукаємо причину, розповітрюємо, і на наступний день знов система циркуляції теплоносія зупиняється і знов немає тепла.
Вони припинили ремонтні роботи. Вони то їх припинили, але вони їх виконали неякісно, і в зв'язку з цим немає у нас тепла взагалі. Батареї літні, у нас вже з вчорашнього дня літні, а у першому, другому під'їзді вже взагалі холодні. Тому що вони вчора викликали своїх майстрів, щось там покрутили не в той бік вже. Коротше, розв'язка опалювальної системи зроблена в будинку непрофесійно, я вважаю.
Мешканці показують нам скарги до всіх інстанцій, особливо обурені відповіддю від департаменту ЖКГ.
Зверталися з колективними скаргами до міської ради, до департамента, в ЖЕК. Ніякої реакції не було.
Коли ж людям таки увірвався терпець, комунальники приїхали розібратися, в чому справа. Довго радилися, розглядали трубу та проблеми не знайшли.
Розбираємося, я не можу сказати, що зараз.
Ну, але ви бачите вже якісь проблеми?
Йдемте.
От видно?
Ні, поки у нас по подачі на будинок немає проблем.
А поки комунальники шукають причину проблеми, люди продовжують грітися як можуть.
Маємо обігрівач, включаємо його, і от за того в кінці місяця приходять такі суми.
А такі захмарні рахунки приходять і за теплопостачання. Люди обурюються, за що платити, адже опалювальний сезон для них так і не розпочався.
Платіжки прийшли нам, як за повний місяць. З початку опалювального сезону. На мою квартиру прийшла платіжка на суму 1088 гривень.
Мені прийшла платіжка на 904 гривні, при тому, що батареї були теплі приблизно, ну, не знаю, до 5 днів це теплі.
У Чернівці теплокомуненерго кажуть, розрахунок оплати проводили окремо для кожного будинку, орієнтуючись на дані про роботу котелень підприємства та інформацію жрепів.
Якщо ЖРЕП подасть нам дані, що стільки-то днів не було тепла або що там сталося, то ми певне, що зробимо перерахунок людям. Ну поки що у нас інформації такої нема, що там, що там.
Ми і надалі будемо слідкувати за ситуацією і про те, чи таки надійшло тепло до квартир чернівчан, ми повідомимо вже у наступних випусках новин. Вікторія Лупай, Антон Романюк, телеканал «Буковина».
На позачерговій сесії чернівецькі депутати намагалися подолати вето Олексія Каспрука щодо рішень міської ради про створення наглядових рад на комунальних підприємствах «Чернівці спецкомунтранс» та Центральний парк культури та відпочинку імені Тараса Шевченка. А напередодні начальник юридичного управління міськради Олександр Шива прокоментував ситуацію довкола створення наглядових рад і чому рішення депутатів є передчасними, таким, що не відповідає чинному законодавству, оскільки на момент його прийняття не визначено порядку організації, призначення членів наглядової ради, які будуть отримувати зарплату за рахунок підприємства, а це щонайменше 3 особи.
Голові наглядової ради депутати пропонують 4 мінімальні оклади. Плюс кожному із членів наглядової ради мінімальний. За рахунок кого і за рахунок чого повинні будуть формуватися бюджети для заробітних плат цих поважних людей.
Не в захваті від створення наглядових рад на комунальних підприємствах і їх нинішні керівники, які вважають, що це як додаткові фінансові затрати, так і певний дисбаланс в організації роботи.
Нам треба було заступника увести, Нацкомісія нам його не ввела. Через що? Через те, що це впливає на тариф, і простий споживач міста Чернівців не повинен розраховуватися. Це буде два дядьки на підприємстві, які один добрий, один злий. І між цими дядя Петя, який там є слесар, буде шукати правди. Він буде ходити до одного і до другого. Відповідно, і тут почнеться шантаж, і тут почнеться зараз хто кращий, хто гірший, а та труба, яка була порвана, нам буде чекати вирішення цих трьох хлопців ситуації. Хто її має зробити? Я проти такого.
Власне, останнє слово мають сказати депутати, які зібрались на позачергову сесію міської ради, аби подолати вето її голови. І їм це вдалося. Більшість народних обранців вважають, що наглядові ради суттєво покращать роботу комунальних підприємств. Черговий демонтаж рекламних вивісок у Чернівцях. Цього разу знімали неправомірно, на думку фахівців, вивішений банер. Зазвичай такі заходи не обходяться без супротиву з боку власників. Тому на місці у ряд вишукувалися патрульні поліцейські. Їх було кілька груп для охорони громадського порядку. На тротуарі, так би мовити, на низькому старті автовишка, яка й мала знімати банер з цієї будівлі. У комунальному підприємстві «Реклама» зазначають, роблять це, бо встановлений він тут неправомірно. Відмова підприємству прийшла і від управління культурної спадщини міста та управління культури області.
В центральній частині міста, в першій зоні, забороняється банерна тканина розміщення на фасадах міста. Тому це перший критерій, який забороняє. Другий є в концепції чітко прописано, де в зонуванні, тобто першої частини буферної зони, є обмеження в розмірах. Якщо ми будемо рахувати, що це є вивіска, то згідно закону України про рекламу, там чітко зазначено, що вивіска може бути до 3 квадратних метрів, що ми тут бачимо набагато більше. Це вже є реклама. А згідно реклами потрібно отримати дозвіл виконавчого комітету, заключити угоду і сплачувати до бюджету міста.
Комунальники кажуть, підприємець мав достатньо часу, аби самостійно усунути порушення. Проте цього так і не зробив. У закладі від будь-яких коментарів відмовилися. Максим Калінчук, Наталя Синюсик, Юліан Пилипяк, телеканал «Буковина».
15 листопада у світі відзначають День вторинної переробки. Його встановлено для того, щоб привернути увагу до проблеми накопичення побутових відходів. У європейських державах сміття перероблюють. В Україні такої практики немає. І це може призвести до екологічної катастрофи, кажуть екологи-активісти. Тому пропагують культуру поводження з відходами. Як саме, дивіться далі.
Скло окремо, пластик окремо, папір окремо. Буковинці переважно готові до європейської практики сортування сміття. Втім, не мають для цього необхідних умов.
Ну, максимум, що я можу розділити, це у нас папір і пластик можна окремо викинути.
А якби дали таку можливість розділяти?
Був би тільки радий. Відкрились би заводи тоді по переробці цього сміття, і воно б не викидалося за місто і не тхнуло б.
Ну, надо воспитывать, надо его начинать со школы, с садика, оно будет какая-то польза. А так что все.
Ну, а окремо пластик, окремо папір.
Естественно, вопросов нет, это что тяжело, это же не тяжело, но только у нас в нашем сознании еще это не сидит. И условий особых нет.
Іноді розділяю в основному.
Молодь бере активну участь у екологічній пропаганді. До прикладу, члени Чернівецької міської учнівської ради створили проект, кошторис якого складає 38 тисяч гривень. За ці гроші у деяких чернівецьких школах будуть встановлені баки для розподілу сміття.
Екологія в нашому місті, на жаль, не в найкращому стані, тому що громадяни нашого міста не піклуються про нашу екологію, про наше довкілля. Я вважаю, що кожен з нас повинен всіляко підтримувати чистоту і намагатися допомагати природі якимось різним чином.
Змінювати свідомість громадян у сфері екології. Такий обов'язок бере на себе міжнародний рух «Екокультура». Його координатор переконує, що основне завдання громадян – не боротьба із сміттям, а правильна його переробка.
Що наші громадяни, вони якраз і готові розділяти сміття, але наша влада, вона не готова це сміття брати і не готова його обробляти. Тобто у нас на сьогодні немає сміттєпереробного заводу, який би це роздільне сміття хоча би ну, складав. Да?
У Всесвітній день вторинної переробки для учнів 10 класу у Чернівецькій центральній дитячій бібліотеці провели стимуляційну гру-тренінг «Моє місто, моя справа», де діти брали на себе обов'язки влади, громади та екологів і впроваджували свої проекти.
Мені здається, екологія – це найважливіше, що може бути, бо це спричинюємо забруднення, спричинюємо саме ми, люди. І А природа це ніяк не може повпливати. Це залежить лише від нас.
Щороку в Україні утворюється майже 450 мільйонів тонн відходів. Громадські активісти-екологи кажуть, з них переробляється лише 3%. Решта знаходиться на полігонах, які займають 167 тисяч гектарів української землі. Вирішувати проблему потрібно комплексно, однак кожен із нас може вплинути на ситуацію. Менше користуватись поліетиленовими пакетами, пластиковою тарою. Натомість обирати екологічно чисту паперову чи скляну, яку в подальшому здавати до пунктів прийому вторсировини. Марина Буличева, Антон Романюк, телеканал «Буковина».
Війна за мир – саме так називається фотовиставка, яку відкрили у приміщенні Чернівецької обласної універсальної наукової бібліотеки імені Михайла Івасюка. Це світлини, які передають події на передовій у зоні АТО, побут військових і маленькі життєві радощі героїв.
Після того, як члени громадської організації «Закарпатська громада» поїхали на схід до добровольчого батальйону «Карпатська Січ», з'явилася ідея створення такої експозиції, каже волонтер та один із організаторів фотовиставки Тарас Гайдук. Завдячують вони людині, яка збирала усі ці фотографії.
В нього псевдо був професор. І він, власне, збирав усі ці фотографії, які будь-хто заїжджав до Карпатської Січі, чи журналіст, чи просто волонтери. Якщо вони щось фотографували, він просив скинути це все на комп'ютер. Він назбирав близько 2 терабайтів фотографій.
Крім того, на виставці представлені і авторські світлини. Одним із творців цих фото був боєць Карпатської Січі Мирослав Мисла, який, на жаль, нещодавно загинув.
Він фотографував під час бойових дій, ризикував доволі сильно насправді. І саме завдяки ним ми маємо величезну кількість світлин з війни.
Завдяки світлинам ми можемо побачити побут воїнів. Крім того, кожна фотографія розповідає свою історію. На одній із них зображена молода пара, яка познайомилась та одружилася під час війни, що зайвий раз підтверджує – життя триває навіть там. Координатор мандрівного фестивалю документального кіно «Docudays UA» Ігор Мосін розповів, що виставка представлена у рамках партнерства громадських приймалень Української гельсінської спілки з прав людини.
На фотовиставці зображені порушення міжнародного права та прав людини у зоні АТО, а громадські приймальні УГСПЛ, вони займаються документуванням таких фактів. Ця фотовиставка є досить атмосферною і з таким глибоким смислом. Ми бачимо реальні події, реальні історії живих людей.
Микола Дубець переконаний, що такі світлини будуть доказом військової агресії Росії проти України.
Ми бачимо на даних світлинах і розрушені житлові будинки, а також наслідки застосування Військової зброї, яка на сьогоднішній день вона і заборонена відповідними умовами, а також мінськими домовленостями.
Учасника АТО, віднедавна і волонтера Степана Маленко світлини змусили у спогадах повернутися на схід нашої країни.
Я це все бачу вживу, але враження ті, що це є певний спомин того, що було там. Я спомнив ті події, все, що навколо відбувається. І також це те, що люди повинні бачити, щоб люди дійсно знали, що там відбувається, і не думали, що там все так, як воно показано по телебаченню.
Усі охочі зможуть ознайомитися з експозицією щоденно до 29 листопада. Виставка працює у рамках режиму роботи бібліотеки. Христина Петренко, Юліан Пилипяк, телеканал «Буковина».
Професійне свято як привід для дружньої зустрічі на спортивному майданчику. Напередодні Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку дві наші футбольні команди обласного радіо і телебачення змагались у товариському матчі за перехідний кубок телеканалу «Буковина».
Інформаційний привід очевидний, професійне свято і наша 55-та річниця телебачення на Буковині. Обідні перерви дві наші команди вийшли на майданчик спорткомплексу «Олімпія» зіграти товариський матч. Жовто-чорні, наче Чернівецька Буковина, команда обласного радіо, у синій з емблемою національної збірної телевізійники. І саме вони дуже активно розпочинають, першими забивають, ведуть у рахунку, але збірна команда наших колег-радійників швидко оговталась і вийшла навіть вперед, явно прагнучи до перемоги. Це їм у підсумку і вдається з переконливим рахунком за голами у ворота телевізійників.
Зробити себе якимось інформаційним приводом. Тому і вирішили зробити футбольний матч між журналістами і працівниками радіо і телебачення і зв'язку, тобто з цією технічною нашою службою. Гра вийшла дуже, дуже цікавою. Рахунок тішить, звичайно, <laughs> нашу команду, але нічого, хлопці із команди телебачення і технічної служби молодці, показали гарний результат, гарну гру. Що вам ще сказати?
Ну, може, дасте їм шанс реваншу?
Шанс реваншу завжди є, тому сподіваємося на їхнє тепер запрошення. Отож, найближчим часом, в будь-який момент.
Почали ми сильно, але, як бачите, в другому таймі видихнулася команда, та як не дуже активно тренувалися протягом всього сезону. Ну, наші суперники показали достойну гру. За це ми їм дякуємо. Но ми також боротьбу їм дали.
Після фінального свистка коротка церемонія нагородження, вітальні слова командам-суперницям.
Вітаємо обидві команди. Ви молодці, телебаченню треба трішки активніше працювати, тому десь будемо просити радійців активніше залучати команди і у вихідні десь дні за можливості, так, тренуватися, тренуватися і ще раз тренуватися.
Кращі гравці такого матчу: Назар Волошенюк, телеоператор, збірна телевізійників Олександр Чепишко, радіо Буковина. Перехідний кубок дирекції та профкому телеканалу Буковина заслужено отримали футболісти обласного радіо. І сподіваються на матч-реванш телевізійників. Ігор Савчин, Андрій Буліга, телеканал Буковина.
На цьому наш інформаційний випуск завершено. Залишайтеся з нами та до зустрічі в ефірі телеканалу Буковина.